Друзі, сьогодні продовжуємо розбиратись з програмою LibreCAD і спробую вам сьогодні розповісти основи роботи. По центру темне поле – це робоча область. За допомогою центральної мишки, центральної кнопки мишки коліщатка ви можете приближати або зменшувати робоче поле. І відповідно у нас тут відображається мережа прив'язок, да, і ви можете відповідно бачити, що воно, вони збільшуються. Коли вам потрібно буде точно позиціонувати елементи або лінії, ви будете збільшувати або віддаляти. Ну, це доволі така зручна функція. Система прив'язок керується ось цим меню. І ось тут, бачите, можна прив'язку до сітки, або прив'язки до кінців ліній, або кінці лінії плюс точки перетинання, ну і ще горизонтально, вертикально, або горизонтально і вертикально одночасно. Зазвичай я користуюсь лише прив'язка для, до сітки. Наступне, чим вам потрібно буде користуватись? Вам потрібно буде користуватись ось цим меню, і тут є у нас лінії. Враховуючи, що ми будемо в основному розмовляти, або на початку нашого курсу розмовляти про електричні схеми, то ви будете користуватися лінією через дві точки. Ну, а там, там будемо далі розбиратись. Також тут є, бачите, і кола, і криві лінії, і еліпси, і розміри, і е, тут є також налаштування, модифікатори. Ну, давайте ще раз більш, більш ще раз повторю, так скажемо. Тобто у нас є меню лінії, є меню круги, є меню криві лінії, є еліпси, є полілінії. Це у нас вибір, це у нас меню розміри, можливо, колись нам це буде потрібно, але пізніше. І також у нас є ось це меню, це меню редагування, будемо користуватись ним. Є також меню виміри, тобто іноді потрібно виміряти, яка відстань. Це не нанесення розмірів, це просто умовно як інструмент лінійка або рулетка, ви виміряли, отримали інформацію для себе і все. Так, це меню у нас е, Я їм не користувався. Ага, це меню, яке нам дозволяє працювати з шарами вище, нижче, ну, не знаю. Подивимося, поки що мені воно не було потрібно. Це меню нанесення тексту. Також будемо працювати, тому що нам потрібно маркувати наші елементи. І це меню штриховки. Ну, також, можливо, буде потрібно, але поки що, поки що ми за нього розмовляти не будемо. А, далі, на що ще треба звернути увагу? Потрібно звернути увагу на те, що як тільки ви відкрили програму, почали працювати, я вам раджу е, зберегти файл. Ну, я, наприклад, натискаю тест двадцять четверте нуль четверте дві тисячі двадцять п'ятого і зберігаю цей файл. Тобто перше, що ви повинні зробити, коли починаєте працювати в програмі, ви повинні зберегти його. Ну, а потім уже в процесі роботи періодично натискати кнопку, цю кнопку, щоб зберігати той прогрес, який ви напрацювали. Також ви будете користуватись меню налаштувань. Ми вже з вами налаштовували шлях до бібліотеки, можливо, ще якісь будете елементи налаштовувати. Якщо я не помиляюсь, нам потрібно в налаштуваннях креслення натиснути обов'язково меню точки і змінити з цього на оце. Тобто немає ніяких, не відображаються точки, тому що коли будете потім використовувати елементи, буде ось така некрасива, негарна річ відображатись і не зрозуміти взагалі, чого вона з'явилася. Тому ми змінюємо на немає і е, натискаємо цю кнопку і тепер зберігаємо. Так, що ще? Е, тут е, мало ми користуємось, е, плагінами поки що не користуємось. Е, в общем-то, далі там будемо ще розбиратись, але це поки що не можу сказати, що потрібно туди часто заглядувати, щось налаштовувати. Так, також оця кнопка може вмикає або вимикає сітку. Можете випадково натиснути, і у нас пропаде сітка, просто щоб ви знали, що ось є кнопка, яка дозволяє ввімкнути або вимкнути цю сітку. І, до речі, хотів вам сказати, що сітку потрібно налаштувати. Так, ось тут, ось тут, здається, Якщо я знайду. Так, отут от мінімал, мінімальна відстань а, сітки виставте п'ять пікселів. Тоді при наближенні ось буде така з'являтися е, мережа, і вам буде, е, вам буде зручно, вам буде зручно точно позиціонувати елементи. Так, наступне, що ще я хотів би сказати. Так. Ну, загалом по меню я пройшовся. Далі вже буде наступне відео і будемо вже починати е, працювати з програмою. Дякую за увагу. До наступного відео.